М, Да. Это не Рио-де-Жанейро. В общем и целом, я могу сказать, что в пустыне такие стоянки самые лучшие. Надо шукать всегда в трубе или возле трубы. Гляньте, як вона, там свет в конце туннеля есть. <laughs> Длиннющая, пока пролізеш до того кінця. Тем более треба пригнувшись. Сьогодні двадцять третє, вроде бы, да? двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимось в Перу. Їдемо. Тут внизу така площина прикольна. А, це ж тут був з'їзд на пляж якийсь. І теж вот эти вот белые порошки рассыпаны всюди. Це кокаїн. <laughs> Кокаїн. Интересно, що там получается колір. Колір води там другий. Може, там мілина якась, чи що там таке, чи каламуть, откуда вона могла взятися. І воно йде так полосою. І кораблики там плавають. І камішек торчить. Так може, і правда там мілина якась. Я вже давно наблюдаю ту хмару. Думав, що за хмара така, чого вона не двигається? А тепер поняв, то там щось горить на берегу. От. А оце тут ця полоса світлої води мутної такої сірої. Ну от тепер все ясно стало, <laughs> откуда та муть. Капець, там десь великі дощі пройшли на... і сюди несе все. Кошмар. Ну, я так поняв, що виходить, дощі йдуть десь дуже далеко. Бо тут нема ніяких признаків дождей. В ближніх краях тут все сухо. А там несе навіть палки, якісь гілки дерев. Ужас просто. І оце воно море ото, і туди течія несе, і ото так воно пливе по морю, по океану. Дуже довго так. Оазіс тут.
Піщаник такий жовтий. Вони видовбали проход в нього. А тут якесь предприятие. Мікро. Ось таке. Називається Калета Сан Антоніо. Я так понял, що вони делают такі закриті ті самі комплекси. Скорее всего, тут про, про, продають участки оці, чи що це таке за участки? Чого вони помічені, пронумеровані. І там теж. Чи це типа кемпінга, чи що це таке, вообще непонятно. Странно воно якось так виглядає. На вході там это. В будке чувак сидить, короче, типа. Вахтер. Ничего не понятно вообще. Там внизу такий наче аж грот получився. Тут, получается, некоторые слои дуже плотные, твердые. Ох. И океан бушующий. Тут муть до сих пор трошки есть. А там по берегу грунтовая дорожка з якимись заездами интересными. Ой. А ми опять вгору ліземо. Кошмар. Рельєф майже як в Бразилії. І парить знов так само. Ать. Влажность, наверное, повысилась. Главное, написано «Привада». Маяк тоже привада. В общем, капец рельеф. Такі підйоми йдуть. На пределе моїх можливостей, ужас. В Чилі таких не було. Кого місце для перекуса. Тут все є. Сиделки, тінь, але все це внутрі за забором. У них якась резиденція тут, а, блін. Модна. Прикольно, да? А на знаку один кілометр. Що там буде через один кілометр, интересно? Тепер я поняв, що тут за прикол з кілометрами. Ця траса закінчується, і тепер вони сходяться. Ось траса основна і один С. Вони зійдуться зараз і йдуть разом далі. І Камана вже скоро зовсім. Я зараз перекушу і якраз скоро заїду туди. Отак от. А я також що для експерименту решил проверить это, включив симку свою і проверив, які тут оператори доступні. Ну, получается, Movistar, Claro і ще два якихось непонятних, я їх не знаю названий. Ну і всі чотири G ловятся вже. Ну, то есть, в принципе, покрытие нормальное. А чого я читав в інтернеті, що тут совсем все плохо. Ну, надо подивитися ще, які ціни у них, тарифи.
В общем, я в цьому городі трошки определюсь. У мене время буде. А зараз перекусуємо. Так, ось спустились вниз, дорожка йде по рівнині. Тут курортне якісь містечка, таке села. Там дорожка буде роздвояться. Основна траса йде в об'їзд, а мені треба буде прямо, щоб проїхати через центр города. Буду ловити Wi-Fi, заїду в магазини і велосипедний, куплю камеру запасную. Короче, їду я. Бачу, тут типа якийсь магазин, але він закритий. Але на вулиці розетки, вони <laughs> працюють. Так я поки заряжусь. А то ж ловить Wi-Fi без енергії как-то не очень. Такий прикол. Чувак захотів заїхати в велосипедний магазин, а сьогодні неділя. <laughs> Мені завжди так везе. Ну нічого. В принципі, це не срочно. Заїдемо потім. Ну от, я виїхав на берег, покупався. Ну мені так здається, що з кожним днем волны все сильніше і сильніше. Тільки що мене так гепало у морду і переворачувало, прям не мог на ногах утриматися. Такого ще не було ні разу. Щоб прямо так переворачувало. Тут по набережной дорожка асфальтна. Но я все одно виїду на основну трасу, щоб не заблудитися. І поїду в город, центр. Ловить что-нибудь, счастье какое-нибудь. Ось дві заправки. А на второй тут написано, що вода не для питья. Хотя на вкус хороша, а на предыдущей нічого не написано, но на вкус. Ну я набрав з обоїх по одной, хай буде. Я сначала думав, це пожар, но нет, наверное, спеціально випалюють. Таке. Ишь ти. Оце і є та хмара, яку я бачив, треба її швидше проїхати. Приїхав трошки далі, а тут город такий класний, цивільний, хотя и маленький. Намного отличается от предыдущего. Ух. Только мені опять випадає їхати по встречной улице. <laughs> Кошмар. Тут якийсь ще один інтересний супермаркет, я в нього загляну. А рядом есть мой любимый. Оце, кстати, тоже у них оператор, но він якийсь паршивенький вообще. Так, а де ж магазин? Ось він, той магазин, що я шукав. Действительно класний. Ла Естрела називається. Дуже дешеві вафлі я купив. Купив манго і маракуйю попробувати. Ніколи в житті не пробував. <laughs> І ще якогось сухого молока нового. І хліб тут дешевий. Причому хліб оплачується отдельно в хлібному отсеке. Вот так от. Я думав, якщо буде така лажа з інтернетом, то придеться сімку купляти. Ну раз так у нас вийшло, то значить поки пролітаємо. Але до наступного великого міста їхати цілу неділю. А до цього будуть одні хацапетовки. Ну нічого, якось прорвемося. Сейчас надо обновить в интернете карточку <laughs> виртуальную и пойду в другий магазин. Це така типу пішохідна вулиця тут.
Сюди я їду до, <laughs> до другого магазину, который мені нужен. В тому магазині рибних консервів не було, прийшлося цей ще раз вернутися. А ще такий магазин буде в наступному місці, де я буду завтра. А с- поэтому я сьогодні виїжджаю і тут, сюди вертатися вже не буду. Отак от. Я в потёмках вибирався з города і знайшов отаке місце. <laughs> Тут прямо ось будиночок. От, местные люди, наверное, сюди ходять, барбекю делають. Ну, а я на цьому місці розмістився сьогодні. Отак от. Сьогодні у нас двадцять четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неудачно трошки, бо сонце якраз з утра присвітило. Думав, що класно буде дерево закривати, не вгадав. О, сонце вийшло з другої сторони. Ось такий прикол. Вчора купив манго. І от это от, я так понял, маракує. Надо подивитися ще раз. По-моєму ж маракуя. Але я ніколи не знав, що це таке, думав, що його просто їсти треба. А воно якесь таке кислюче, але дуже ароматне. Я внутрішність вибрав сюди, шкурки там оставив, не знаю. Придеться те саме, як буде інтернет, изучать, що це таке, що з нею робити. Ну, судя по всьому, його можна забавляти в зелений чай і пити. Потому що я не знаю, як її употреблять. <laughs> Ну, з мангом все проще. Манго — это наша. О, это я люблю. А ще в тому магазині була дуже дешева зубна паста і щётка, так я купив собі. Вот. Е, оце, получается, если, если переводить, значит так, это получается десь чотирнадцять гривень, а паста десь сімнадцять гривень примерно. Отакі ціни. <laughs> Манго я купляв в двох разных магазинах. В одному примерно получается двадцять гривень за килограмм, а в другому примерно сорок. Вот так. Любимого тунца не було, зато ось это сардина. Тоже в таком же виде примерно, мелко порубанные. Вона даже по вкусу больше напоминает паштет. Вот. Мне не очень понравилось. Ну так, просто рыбная консерва, дешевая. Вот. Но больше брать такого не буду. Лучше все-таки тунца брать. Разных видов вафель набрал. Примерно около пяти долларов за килограмм выходит. Вот. Давно не брав вафель. А тут прикинув, що в них получается пять, примерно одинакова цена, що вафли, що печенье. Так думаю, зачем печенье, если можно вафли взять? Вот так вот. А ще також побулькав своей камеры, там опять латки отклеились.
Получа... Получается, у мене сзади стоит нова камера. Спереди тоже така более-менее новая. Ну, це та, которая в Чили я начал пробивать. В Чили я так і не купив собі запасок, а ці дві старые, которые в них багато латок і починають по очереди отклеиваться. Это вже проблема. А я е, подивився по карті, що я недалеко від'їхав. Я вернусь в город і все-таки куплю собі запасок, щоб не морочить голову. А то до следующего города, ну, получается, те, що Осман показує, возможно, брехня. Потому що той магазин, що Осман показав, його не було в цьому городі, і в следующем городі він теж показує, там хто його знає. Там городок вообще маленький. Лучше я тут. Потому що тут мені Google показав хороший магазин, там типа майстерня якась, это, заїду, куплю. От, вот таке от. Так що все одно вернусь, заодно і в інтернет залізу, подивлюсь, що там інтересного новенького. Нову серію викладувати не буду, потому що я вчора дев'ять минут тільки наснімав. Буду с- два дня в одному. Вот так. А ще хліби у них прикольні. Цей раз теж зайшов у цьому магазині. Багато різних і всі в одну ціну. Ці називаються чиабати. Я решив цей раз таке купити. Короче, каждый раз разный купляю. Дуже вкусно. І получается, по ціні воно, да, менше двох доларів. Це даже менше двох доларів. То есть в цьому магазині класно. І саме головне, я боявся ночувати возле річки, бо думав, що насікомі будуть. Оказується, їх тут немає. Вообще. Вообще не було. І вечором, і утром. Я думаю, що це через те, що тут нема стоячої води. Ріка бурно біжить, а тут води ніде немає, тут сухе все. Так що оце таке виходить. То там, де рисові поля, отам насікомих багато. Індія. Це як Індія. <laughs> Особливо тук-тук їхні прикольні, оці тик-тик. Короче, зайшов тоді ще в магазин, скупився трохи. Купив мороженое. Смак називається лукум. Лукума. Я не знаю, що це значить, але мені він дуже подобається. <laughs> Вот. Ще купив это самое дві камеры. Цена очень хороша. Примерно чотири доллара. Так я купив дві штуки, щоб уже не париться. Вот. В общем, нормально. Потихонечку будем покидать наконец-то этот город, а то я тут застряв сильно. Приходиться трохи захищатися, бо пилюка пішла. Ще й дим якийсь стоїть кругом. Кругом палять щось. А я трошки это, притомився і думаю, короче, надо трошки фрукти погризти, а то вона така важка, торба рипається. <laughs> Из четырех маракуев две оказались съедобные. А две я с сахарком закидаю и буду до чаю. Думаю, до чаю пойдет. А ці такі класні. Особливо оця. А ще купив отакенну сардину інтересну. Дуже хороша ціна в неї. В общем, ціна кошерна. Не помню точно, но я там щось посчитав, дуже класно виходить. Ця хацапетовка тянулась дуже довго. Їду, їду. Я подумав, що спішити не буду, до следующего города сьогодні не доїду. То води набрав на последній заправці. У нас же сьогодні курка буде. Ось до курки цибульку нам підкинули. <laughs> Тут дорога повернула від моря і движеться по этой, по руслу річки висохшої. Кудись в сторону. Движемося. Ну, вроді би немає підйому. Але я опять спустився, тільки що задирався на горку і спустився. О, ось і почався крутий підйомчик. Там якісь обіцяли, що на триста метрів должен я піднятися в висоту. Які прикольні зверху там полоси. А? От. Піднімаємось вдоль цього ущелья. От. Интересно, чому ми не їдемо по ущелью? Наверное, нам туди не надо. Мы уйдем в сторону десь там. Фух, кошмар. И так на каждом промежутке, я думаю, все, умираю. А потом так стану на краєчку, тут вітерцем обдує. Так хорошо. А-а-а-а-а. Якийсь поворот. Ми вже все. Та ні, рано ще начебто. Коротше, піднявся, їду по рівнині. Правда, тут трошки підйомчик іде вгору, а там уже, мабуть, спуск іде далі. От. Тут таке капище прикольне. Думав, в честь человека, нет, в честь Ісуса. Отаке гарне зробили. І водичка стоїть. Короче, карти говорять, що це все, це саме, далі йде спуск вниз. До следующего города, но я в нього сьогодні заїжджати не хочу, може, я перед ним десь заночую. Поки хороших місць не бачу. Я бачу океан. Наскільки я розумію, це значить, що сьогодні повітря дуже прозоре. Тут у них, наверное, це, наверное, вони для води такі штуки роблять. От. І зараз будемо летіти вниз. Все, тепер тільки вниз і вниз все время.
В общем, изучив я. Вдоль берега нереально, там дуже вітряно і на камнях. Короче, отакі камні кругом. От. Але там багато дров. <laughs> Я собі трошки приніс. Буду розбавляти, побачу, як вони будуть горіти. Получається, тут є пещеры, но там дуже темно і грязно. Поэтому я не решився. А так есть одна пещерка дуже хороша, но там на дні така пыль. А оце дуже класна штука. Вона не очень грязна, зато дуже м'яка, на ній класно спать буде. Я собі приніс таку подставку под огонь. Я думаю, нормально. Сейчас начнем. О, кстати, видно там, може, то і є наша дорога, потому що по карті вона виходить близько до цього краю. З тої сторони річки. А з тої сторони річки ота крута гора. То виходить там такий підйом, ото до тих антен буде. Сонце зайшло. Якось нас туманом накрило. А, димом, да. Я думав, це мій дим. Ні, то оттуда несе димом. Це ніяк не можу закип'ятити його, блін. Мотиляє, мотиляє, мотиляє. Ну, дров у мене хватає. Вон закипає вже. От. Я розділив, і мені понравилось так сразу на дві порції. В перву порцію я відділив мілкіші кусочки, а туди в основному більше костей буде, те буде довше варитися. Таке от. І теж цибулю, і рису туди, солі, везде поровну всього. Ось тут відкрив кусочок тента, щоб мені дихати можна було, а то димом в морду так несе капець. Ну, зараз нормально. Ну, таке. Так і живемо потихонечку. Їмо фрукту. Нормально. Еще одна новость, это самое, у Перу у мене заканчивается бумага, а халявної тут ніде не роздобудеш і не знаходиться ніде нічого, ніяких ні салфеток. Поэтому купив сьогодні. Ну, вона дешева у них. Оце получается набор із двох рулончиків. Е, примерно. Так, а скільки ж це получается? А ну, примерно, короче, вісімнадцять гривень, да. То есть дев'ять гривень один рулончик такий. Нормальная цена, я думаю. Таке пойдет. Прикольно, вісімнадцять двадцять. По чилийскому це двадцять двадцять. Обычно в таке время вже темно було. А я здвинувся трошки на захід. Несмотря на то, що день уменьшається, і сонце виходить на, уходить на север, а я все одно його догнав трошки на запад. <laughs> І у мене, виходить, трошки позже темніє. Ну і світає трошки позже тепер. Причем намного позже. Сейчас же день уже короче, чем ночь. Ну, плюс сумерки там получается, ну, примерно тринадцать часов длится де световой день. Но я встаю не, с- не в самому світанку, ну, так, щоб от более-менее видно було, як сейчас, то вже можна вставати, да. Вот таке.
Вот так и заканчиваем. <laughs> Вроде нормально закипело. Главное не отвлекаться, бо тухне. Дрова такие паршивенькие. Я свои хорошие экономлю, их потихоньку расходую. Вот. А если на стоянке есть дрова, то я использую их, чтобы потом не собирать по дороге. Вот так вот. Ну и что, последние кадры, как обычно, да? Варево мое, варево вкусное. Вот это самое вкусное блюдо в походе. Ничего лучше не придумаешь. Можно, конечно, тут и больше добавлять всяких кетчупов, всяких томатов и прочего. Якби найти якусь таку приправку, смесь разных перцев и прочих, и томатов. И так добавлять, было бы классно. Все.